Роботи в межах проєкту «Рух без бар'єрів» тривають. Чернівці – одна з 15 пілотних громад, де впроваджують державну ініціативу.
На цей рік цей проєкт у нас, він у нас іде від вулиці Фастівської до Центральної площі практично. <clears throat> Деякі речі ми зробили вже самостійно. Це вулиця Руська, поточний ремонт від Січових Стрільців до Фастівської, потім капітальний ремонт від Зеленої до Січових Стрільців. Далі вже капітальний ремонт був зроблений ще в 2019 році, теж, да, повністю. Зараз ми робимо ще Фастівську Винниченка. І оцей весь маршрут, це буде маршрут безбар'єрності фактично. Але крім того, на цьому маршруті у нас ще є не тільки дороги, тротуари, у нас там є ще і об'єкти.
Одним з об'єктів, де проводять капітальний ремонт в межах проєкту «Рух без бар'єрів», є навчально-тренінговий центр симуляційної медицини БДМУ.
На даному об'єкті, тобто в навчально-тренінговому центрі, виконуються роботи по доступності. Як ззовні роботи ведуться, так і всередині. Всі роботи будуть проводитись на першому поверсі, відповідно з всіма нормами, стандартами, ДБНами, відповідно кваліфіковані фахівці, архітектори. Є велика частина державних коштів і співфінансування так само з міського бюджету.
Ремонт у навчально-тренінговому центрі планують завершити до кінця цього року.
Вже можна глянути, да, тобто по доступності тротуари зроблені, вже і зараз сходи вимальовуються такі, як мають бути, і пандус зараз формується, вхідна група дверей. Ну, а зараз були деякий період дощові умови, то, ну, якби треба було такі бетонні роботи проводити, то вони були відкладені. Але зараз якби роботи тривають.
Тротуари на вулиці Руській вже ремонтують. Незабаром стартуватимуть роботи з облаштування дитячих майданчиків. На дитячому майданчику за адресою Руська, 175 планують зробити капітальний ремонт за проєктом «Рух без бар'єрів». У планах демонтаж огорожі і старого ігрового обладнання. Також планують встановити нове освітлення, посіяти газон і висадити нові дерева та кущі. Тут встановлять нові гойдалки, каруселі і балансири. За умовами тендеру вартість робіт сягає понад 3 мільйона гривень. Цей майданчик за адресою Руська, 141 теж планують оновити. Мають встановити нову гумову модульну плитку і нове сучасне спортивне обладнання. Тут також з'являться нові ігрові елементи – гойдалки, каруселі, тунелі, панелі та гірки. Також упорядкують територію, висадять зелень, встановлять освітлення, лавки і урни. Завершити роботи планують до 20 грудня. Катерина Тарасюк, Надія Столбова. Новини C4.